Сьогодні над святою обителлю згустилися хмари випробувань, хотять відібрати лавру. Цю лавру наша церква побудувала, наші вірні нашої церкви, особливо іноки, вони воздвигли те, що ми сьогодні бачимо. І, звичайно, що комусь, можливо, і це і подобається, але якщо подобається, то хай собі сам зробить, щоб він мав моральне і, ну, людське, законне право на володіння. І я прошу вас, дорогі брати і сестри, щоб ми стали на молитву, щоб ми підняли руки і вознесли свої молитви за нашу Україну, за нашу батьківщину, за владу, за воїнство і за весь наш народ, щоб Господь благословив всіх нас миром. І особливо помоліться за братів святої обителі, за владику намісника, щоб Господь подарував їм милість залишитися на цьому місці і продовжувати тут той подвиг, який люди не бачать, але який приносить всім людям користь. Подвиг молитви за свою землю, за свою батьківщину, за свій народ. І головне, браття моляться, щоб Господь кожному з нас дав пізнання істини і привів нас до вічного спасіння. Тому що на землі все людина залишає. Багатий залишає багатство, а бідний свою ніщиту. І як ми ні з чим приходимо у світ, так ми без нічого виходимо з цього світу. І є таке багатство, яке називається благодать Святого Духа, яка йде з людиною у вічність. І цієї благодаті для кожного із нас, братів святої обителі, випрошую у Бога. Нехай Господь молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, силою чесного і животворящого Хреста, благословить це місце, благословить всіх, хто тут перебуває, молитвами преподобних отців Печерських, нехай Господь сохранить цю обитель в істині і в правді. А нам допоможе, щоб ми проводили дні святого Великого Поста достойно, в посильному подвизі, щоб ми в радості зустріли великий праздник Воскресіння із мертвих нашого Спасителя Бога Господа Ісуса Христа, який воскрес із мертвих і своїм воскресінням знову відкрив нам дорогу в рай, де людину чекає блаженне вічне життя у Христі Ісусі Господі нашим. Амінь.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя.